Фу, блін, спека, спека, спека.
Все, приготувались, пишем.
Ага. Наш маленький Вадимчик народився в далекому 1900.
Ти що верзеш? Ми ж домовлялись цифрами, конкретно, давай, факти, факти!
Сьогодні з вами ми проаналізуємо роботу головного освітянина міста Вадима Володимировича Нетреби. Як ми проаналізуємо? Правильно, не по зарплаті, а по преміям, надбавкам і іншим матеріальним виплатам, які йому виплачуються. Тому що що? Правильно, премія – це інструмент матеріальної мотивації співробітників, грошове заохочення за якісну роботу, яка виплачується на додаток до основної зарплати. То є показник. Поїхали! Згідно офіційного документу, наданого міською радою за підписом самого пана Нетреби, у нас є документ, по якому ми можемо судити про премію, матеріальну допомогу і напруженість. Саме цікава графа «напруженість». Я не знаю, що це означає. Єдине, що я знайшов, значить, працівникам у розмірі до 50% посадового окладу за високі досягнення у праці, за виконання особливо важкої роботи, за складність, кома, напруженість у роботі, значить, можна виплачувати. Яка напруженість у пана Нетреби, ми можемо тільки здогадуватися. Чоловік тужиться.
Тужиться в туалеті.
Ну да. Напружується. Конкретно. У січні 2017 року пан Нетреба напружився на 1340 гривень. В лютому 1139, березень 1157, квітень 1340, травень 1340, в червні аж на 2347 напружився. Замітьте, всі цифри, за які ми сьогодні будемо говорити, це не зарплата. Зарплату я взагалі не чіпаю. Зарплата є зарплата, а сьогодні ми розбираємо цифри, які пан Нетреба отримує поза зарплатою. Слідуюча графа у нас іде матеріальна допомога. Матеріальна допомога отримується раз у пів року. Скільки ж пан Нетреба отримав матеріальної допомоги? Січень 2016 року він отримав 4140 гривень. Липень 2016 року отримує 6509 гривень. І в січні 2017 року отримав 9104 гривні. А тепер сама цікава графа премії. Не буду зачитувати всі цифри, тому що немає такого місяця, в якому би пан Нетреба не отримав премії. Ну, так буває. Це не вам, вчителям, отримувати. Наскільки мені відомо, вчителі, якщо і отримують ту подачку, тому що премія у 100 чи 200 гривень відносно цих цифр, які я зачитаю, я це можу назвати подачкою. І вчителі, наскільки мені відомо, якщо і отримують цю подачку раз або два рази в рік, Це добре. А що у нас утримує пан Нетреба? Зачитую. Січень 2017 року 5475 гривень. Лютий місяць те саме 5475. Березень так само, квітень так само, травень так само. І в червні він отримує премію 5640 гривень. А тепер я хочу окремо звернутися до вчителів і до мера. Шановні вчителі, в слідуючий раз, коли ви вкотре будете збирати батьківські збори і казати, що треба знову збирати гроші на ремонт школи, або вкотре ви будете з дому приносити якийсь вазон, або якісь штори, чи інше щось, роздрукуйте просто собі цей документ, який я виложу в себе на сторінці, порівняйте своєю зарплатою, і я надію, що ви зробите певні висновки. А також, коли на педраді директор школи вас буде також казати вам, що треба з батьків збирати гроші, хоча б в душі. Я розумію, що ваша педагогічна етика не дозволяє це робити, хоча б в душі посилайте їх на три букви. Василь Михайлович, сьогодні в неті прочитав в новинах, що ви заявили, що будете вирішувати питання про доцільність перебування пана Нетреби, його заступника, на своїй посаді. Я не знаю, які вам ще треба привести аргументи для того, щоб його звільнити, але знаєте, якщо пан Нетреба тільки в січні 2017 року отримав поза зарплати більше 15 тисяч гривень, премії, напруженість, матеріальна допомога і так далі, вибачте мене, просто підіть в звичайну школу, поговоріть з звичайним рядовим вчителем, спитайте в нього, скільки він заробляє, яке в нього напруженість трудового дня, як він паше і як не паше цей пан Нетреба, порівняйте, я думаю, що ви повинні зрозуміти, зробити свої висновки і нарешті в шияку поженете цього пана Нетребу, який з року в рік не робить абсолютно нічого. А, премії виписує собі, сумасшедші премії. Ну, мабуть, і все. В цьому заключається його робота.